Ніла Україна довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла, степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та, що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто її не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ним, Тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, їх осушить, пригріє, а онуки їм байдуже панам жита сіють. Багато їх, а хто скаже, де гонти, могила, мученика праведного. Де похоронили, де Залізняк душа щира, де отпочиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх і не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла і день, і ніч. Гвалт гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.